Була книга, вона називається «Ті, що перестали боятись». І там розповідається ще за 2014-2016 роки, як вони виходили з котлів. І начмеда, який якраз працював у котлі, приймав поранених, і там дуже гарно описується, що вони робили, взагалі як надавали допомогу. То його якраз позивний був Бинт, то я собі так його і взяв. Ми приймали вже пораненого, ну, до нас його вже довезли просто, ну, він загинув. З цим першим сумним досвідом ми вже розуміли, що відбувається, що люди гинуть. Це нас, можна сказати, трохи спочатку розгубило, але й одночасно загартувало. Ну, за водіїв лише найкраще скажу. Одного був позивний Ніка, дуже крутий водій, дуже крутий. Дуже був мотивований чоловік, постійно на позитиві. Другий це вже був мій ровесник Олександр, то дуже спокійний, завжди теж так на позитиві, що всі сміються, все в них вийшло. Кожен знав свою роботу, виконував її по максимуму. Якраз недавно то приїхав з Англії з навчання. І нас відправили були 30 військовослужбовців. У нас виходить так, що мали би вони навчати, але вийшло так, що ми навчаємо. Я був медик з лісу, хлопець з прикордонної служби евакуйовував на човнах, і також один ще нацгвардієць, він евакуйовував у поле, Запорізький напрямок. І це, виходить, у нас три медика і три різні якраз локації. То нас викликали до себе, сідали якраз хлопці з Канади, Америки, Литви, Англії, повністю брали і розписували, як працює наша евакуація. Їх дуже дивує те, що, як, наприклад, по нормах евакуація триває до 2 годин у них. І от так їм об'яснити, що евакуація може тривати 6 годин, 8 день, що поранений лежить десь у якомусь бліндажі, йому надають постійну допомогу і постійно за ним слідкують, то вони цього, ну, вони з тим не стикалися. Так само, як ми працюємо на своїх етапах, як не казали, що ми обезбашені, то вони так би не поступали. У них багато різної підтримки повинно бути, вогневе ураження постійне і тому подібне. Так як було у нас, ми, звісно ж, цього всього всі дотримували, але вони не рахують, що ворог може дуже сильно вражати своїми вогневими засобами. І таку підтримку надавати, яку вони хочуть і яка в них прописана, ну, просто неможливо. А якщо буде один раз така підтримка, то просто, ну, горить техніка, горить все. Ми вивозили не тільки своїх, дуже багато було хлопців з 95-ки, ну, в загальному з інших підрозділів, що маю на увазі. То були ситуації, що знаходили просто через Інстаграм чи тому подібне. Дійсно дякували за врятоване життя, що якби не так, то було б гірше набагато. Але з другої сторони сумно, бо вже дякують ті, що Були дуже важко поранені. І вже розумієш, наприклад, був чоловік, якому мав поранення плеча, ну, поранення це дуже м'яко скажучи. Ну, йому пізніше ампутували руку і питаєш просто, як він, і розумієш, по тій роботі згадуєш, що з ним було, що там, ну, нічого доброго не могли зробити з ним. І розумієш, що він зараз напише щось не те, що би хотілося і йому, і мені, але треба спитати.